Вітаю всіх! Вересень дві тисячі двадцять п'ятий. Обстріли України. Яка буде тенденція, ситуація? Вересень дві тисячі двадцять п'ятий. Обстріли України. Яка буде тенденція та ситуація? Будинки обережно, прикордоння, прикордонні області, там, де буде активний наступ, майте на увазі. І по четвірці мечів десь буде пауза по ним. Е, як вам сказати? О, домовленості, йо-моє. Не всюди летітиме, далеко не всюди і роздуми. Вони будуть думати, прежде чим кудись кидати. Блокують це. Домовленості якісь блокуються. Прикордоння обстріли сильні, лінія фронту обстріли сильні і там, де все впливає на логістику на фронт. Ще раз нагадую, будинки в тому числі. Основна маса – смерть, небезпеки, також трансформації по обстрілам. Майте на увазі. По небезпекам я роблю окремі населені пункти, я не хочу мусолити це більше, менше, менше, більше. Як ви бачите, по Харкову я можу зробити аналіз набагато менше. Інші міста також, так само. Різниця є, по Україні різниця велика. Маємо, що маємо.